Те, що ваші предки могли бути ким завгодно, і злочинцями, і могли, наприклад, одні предки вбити інших, воювати в різних арміях, це життя насправді.
Ого.
Ну, тобто до цього просто треба звикнути і ставитися з розумінням, що це минуло, ви не можете змінити минуле, ви можете для себе зробити висновки, як ви точно не будете себе поводити. Да? І, до речі, це особливо відчувається на навіть не глибинних дослідженнях, там, умовно, дев'ятнадцятого століття, а двадцятого столітті, тобто, умовно, там на рівні ваших батьків, там, дідусів, там якраз найбільше оцих проблемних точок, бо хтось розлучився, часто ж розлучення бували не дуже хорошо, да? Тобто я там, типова історія, я не знаю, там, бать, наприклад, лінію свого батька, він нас кинув, там, коли мені був один рочок і все решта. І отут просто треба для себе зрозуміти, що дії конкретної людини – це не весь рід. Весь рід не може відповідати.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто оця конкретна людина, да, вона відповідальна, ви просто для неї, скажімо, не приділяєте увагу. Але її батьки, там, дідусі, прадідусі могли бути достатньо хорошими людьми, і, ну, це ніяк не пов'язано. Просто треба переступити.